Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, що приносила більше плоду. Ви же очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може давати плоду сама по собі, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я у ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете робити нічого. Якщо хто не перебуває в мені, той викидається геть, як гілка, і засихає. І збирають такі гілки, і у вогонь кидають, і спалюють. Якщо ж будете перебувати в мені, і слова мої у вас будуть, то чого захочете просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, що принесете багато плоду і будете моїми учнями.